А хіба він не той, через кого тобі варто хвилюватися? Не розумію, про що ви говорите. Хвать. Всі чоловіки тварини, Камелія. Будь обережніша. Принце Яне. Камеліус, досить витрачати мій час. Прошу вибачення. Пробачте. Не вибачайся. Ми запізнюємося через те, що його високість напився цієї гидоти з гайору, а не через тебе. З усіма попрощався? Так, я готовий. Тоді поїхали. Ого, ми так швидко їдемо. Ао! Хвать. Сиди рівно, а то можеш поранитися. Прошу вибачення, мілорде. До речі, ти взагалі нормально харчуєшся? Звісно, мій шлунок як бездонна діра. Ті цукерки, які ви мені вчора відправили, вони були дуже солодкі, мої губи майже злиплися, але я все з'їв. Так от воно що. А? Хвать. Вдихнув. Ти пахнеш цукерками. Схоже, вони були солодші, ніж я думав. Вони були смачні? Дуже. Поспи. Їхати доведеться довго, навіть на машині. Що? Та що з ним таке? Пум. Вдаряється, хропить. Що далі? Притягнув. За всі ці роки він взагалі не змінився. Кажуть, що речі, які потребують багато турботи, ніколи не змінюються.
Його запах занадто солодкий для чоловіка. Все в ньому не схоже на чоловіка. Я, здається, втрачаю глузд. Або уже його втратив. До біса.